Олександре, довгоочікувана, напевно, перемога. Декілька матчів поспіль без виграшів було. Наскільки важливо сьогодні було три очки здобути?
Ну, було дуже важливо здобути три очки. Сьогодні була дуже тяжка гра. Ми були готові до такої гри і дуже задоволені, що взяли три очки. Дуже важливі три очки.
Просто стояв на своєму місці і все. То гарна пішла передача з кутового. Едік здорово випригнув і, ну, так, трішки фарту, але без цього нікуди.
Ну, це можна назвати гольовою чуйкою, так?
Гольова чуйка, так. Завжди приємно забивати переможні голи, але головне, що сьогодні команда показала характер, десь вистояла, тому що на перший план виходили якісь бійцівські якості, котрі ми показали на протязі усього матчу, тому, я гадаю, і створювали моменти, особливо в першому таймі, і я гадаю, що перемогли більш-менш заслужено.
У попередньому турі Оболонь була одним з таких сюрпризів. Виходить, що вдалося підготуватися добре.
Вдалося добре підготуватися. Ми сьогодні відійшли, ми сьогодні не пресингували, бо знали, що Оболонь дуже добре грає, ну, довгими передачами і підбирає дуже добре м'яч і одразу проводить або подачу, або б'ють по воротам. Вони з Чорноморцем завдали там більше 20 ударів. Тому ми готувалися до цієї гри.
Знали, як буде Оболонь діяти, більш шукати вільні зони за спину наших захисників, і ми трішки віддали їм ініціативу і вже так грали <clears throat> по моменту і вже шукали якісь моменти для пресингу. Сьогодні і поле, ви ж бачили, що в такому скрутному положенні, але <laughs> для обох команд, звичайно, але ж ми любимо грати з м'ячем, щось створювати, але сьогодні, ну, важко було щось так створювати, особливо через центр, тому що ви ж бачили, м'яч дробить, якісь там моменти, тільки якась там незручна передача і все, можна отримати контратаку, тому так не намагались не ризикувати і більш прагматично грати.
Сьогодні наприкінці матчу за вашої участі був момент такий суперечливий, що там була рука чи ні після удару.
Ну, мені здається, попав м'яч. Ну, мені трохи не видно було, бо я бив і одразу підняв, і від гравця відскочив, а хлопці кажуть, що там була рука.
Заміна ваша у вас викликала таке здивування на перший погляд. Потім все з'ясувало, що чому рішення таке було.
Та ні. Так, це звичайна заміна, це тренерське рішення, тому потрібно було щось освіжити впереді, тому, я думаю, Даніель добре впорався зі своїм завданням, він шукав зони, цеплявся за м'ячі і дуже багато Сохранив м'ячі для нашої команди, і вже потім ми завдяки цьому створювали якісь моменти і йшли вперед.
Ну, а ви тепер будете свіжішим на наступний матч.
Мабуть, так, тому що так наступна гра вже в п'ятницю, потім у вівторок, тому за 9 днів три гри. Але, як ви бачите, обойма не сильно велика в нас, тому більш молоді гравці сьогодні були в заявці. І <clears throat> потім тому усіх чекаємо, хто травмовані, хто не зміг сьогодні грати.
Дискваліфікації по черзі вибивають ваших партнерів по півзахисту. Сьогодні Руслана Бабенка не було, наступного разу не буде Рубчинського. Наскільки це так дискомфорту додає у грі?
Ну, кожен гравець дуже важливий для нас, але краще по одному, <laughs> так сказати, пропускати ігри, аніж там 3-4 випали на одну гру. Краще вже по одному.
До наступного матчу не так же далеко. Які думки перед матчем з Рухом?
Ну, треба теж обов'язково перемагати в кожному матчі, але ми завтра буде вихідний і післязавтра ми почнемо готуватися вже до руху.